Ой, Марко, що це ти фонарика включила? Темно? А що, осінь скоро? О, осінь, сніг піде скоро, да? Буде холодина. Що ти вчепилась той холодиною, Муся? Осінь — це не холодина, це прохолодно і дуже мокро.
Ні, дітки, це ще тільки літо. Просто в нас циклон дощовий прийшов.
На, а що таке циклон?
Це така погода, коли дощик іде літом і трішки прохолодно.
Ну, добре, мамка, давай піднімай прапор. Може, то не підемо туди, а?
То що, будемо прапор піднімати чи ні?
Та ні, треба. Хоч і мокро, сиро і противно, але треба піти на променад. Чула, Муська? Нема поганої погоди, є погода. Дай. І дачний прапор, рахую, піднято. А там, а що там? Там мокрота, там мокро, але не дуже прохолодно, плюс п'ятнадцять. У, можна йти. Відкривай, мамка, двері, і ми пішли на променад з Муською. Да, Муська? Та на, то мені вже не терпиться. Ну, добре. Я прямо, а ти наліво. Е, ти зараз нам наліво підеш, та бо маршрут помінявся. Ой, яке небо затяжне. Беріть всі парасольку, але не дуже одягайтесь, тому що на вулиці тепленько. Хоча й мокро. Баш Сонік, цьомки-бомки, пока. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. З вівторком.